Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повір, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Козацькому роду нема переводу.
Ми славні решетилівські гайдамаки,
нащадки славного козацького краю.
Кров пращурів тече в наших жилах.
Козак Решетило заснував наше містечко, яке прославило себе в історії держави.
А тепер дух Решетила підтримує наших захисників на фронті.
Допомагає боронити українські землі від рашистської навали.
Ми, молоде покоління, не стоїмо осторонь боротьби, приєдналися до волонтерського руху.
Вторсировину збираємо.
Окопні свічки виготовляємо.
Смаколики випікаємо.
Прапори закупляємо.
Малюнки малюємо.
Листи надсилаємо.
Створюємо відеоролики для підтримки бойового духу солдат.
Дорогі захисники й захисниці,
ми віримо в перемогу.
В силу і міць українського народу.
Ви наша надія.
Ви наша віра.
За вами наша батьківщина.
За вами перемога.
За вами
мир в Україні!
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт всім захисникам і людові земному.
Україна мати, Україна мати.